Вітаю вас, любі малята, і запрошую на заняття з художньо-мовленнєвого розвитку.
Хто це до нас завітав у гості? Це білочка. Давайте з нею привітаємось.
Доброго дня, білочко.
Давайте тепер розглянемо нашу білочку. Яка вона, що у неї є? Діти, а якого кольору шубка у білочки?
Шубка у білочки руденька.
А які очі у білочки? Темні, блискучі. Який хвостик? Пухнастий, гарний, довгий. А який носик? Чорний. А яка, діти, білочка? Швидка, маленька, працьовита. А де живе білочка? В дуплі. Білочка прийшла до нас у гості розказати, як вона зі своїми подружками-білочками готується до зими.
Пропоную вам сьогодні вивчити вірш Галини Демченко, який називається «Білочка». А допоможуть вам запам'ятати цей вірш і краще зрозуміти зміст картинки. Тож слухайте уважно, потім у мене до вас будуть запитання. Де ти, білочко, живеш? Що ти, білочко, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у сосняку, а гризу горішки, і гриби, і шишки. Малята, сподіваюсь, ви уважно слухали віршик. Скажіть, де живе білочка? Правильно, у зеленому ліску, у дуплі, у сосняку. Сосняк – це такий ліс, в якому ростуть дерева сосни, і в ньому живуть білки. А що ж білочка гризе? А гризе вона горішки, і гриби, і шишки. Сподіваюсь, що ви знайшли правильну відповідь на мої запитання. Давайте ще раз повторимо цей віршик разом зі мною. Де ти, білочко, живеш? Що ти, білочко, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у сосняку, а гризу горішки, І гриби, і шишки. Ми сьогодні з вами вчили віршик про білочку, який написала Галина Демченко. Сподіваюсь, що віршик вам сподобався і ви його запам'ятали. Якщо ні, то зупиніть відео і повторіть його ще раз разом зі своїми батьками, а потім розкажете його своїм друзям, знайомим. А наше заняття добігає кінця. Сьогодні ви гарно працювали, молодці. До побачення!